Тож президент США Байден вийшов з виборчих перегонів. Камала Гарріс, саме віце-президентка США, підтримана ним і, скоріше за все, буде затверджена головним кандидатом від Демократичної партії. Для нас, для України, що треба знати і пам'ятати? А те, що Камала Гарріс всі ці роки, починаючи з першого ж дня, навіть до російської агресії, рішуче підтримувала Україну. Чітко говорила про злочини проти людства і Путіна, і його режиму в Україні. Виступала кожного року за найжорсткіші санкції проти Росії за злочини в Україні. Саме Камала Гарріс є ініціаторкою і підтримує міжнародний трибунал за злочини проти людства, які вчиняла і вчиняє Росія на нашій території. Ось що треба нам, українцям, знати про кандидата можливого і наймовірнішого від демократів на найближчих президентських виборах в США. Це та людина, яка підтримувала і підтримує Україну.